Друзі, всім привіт! Приїхало нам черговий Hyundai Santa Fe, цього разу двадцять другий рік, повний привід, двигун два і п'ять, звичайний атмосферник, коробка восьмиступінчаста, автомат. Машинка приїхала з пошкодженням правої сторони, ми вже накинули свіжі елементи, крило повністю нове поставили, купили вже накладку, її просто не вішали на крило, купили вже новий підкрилок теж. Чекаємо вже просто, коли буде малярка, потім повішаємо. Ця накладочка оригінальна лишилась рідна. Дверку накинули свіжу, накладку на дверку теж вже купили. А тут дверку свіжу планували в колір, але не зовсім вийшло в колір, будемо її перемальовувати. Ручку сюди поставимо оригінальну, бо тут має бути без хрому. Накладка тут до рестова, теж, теж рестову купив вже буде, вона теж в ціну входить. Ці накладочки тут мають бути матові, вони також є. Ця накладочка матова має бути, все також повністю є. Тобто всі деталі для ремонту є. І треба тільки буде порихтувати, помалювати. Тут от є трошечки загнутий поріг. Це все теж підрихтують хлопці, помалюють і зроблять ще краще, ніж до аварії. Знята вже безпека. Тобто безпека спрацювала в сидінні, безпека спрацювала шторка бокова. І два ремні спрацювали: пасажирський, передній і водійський. Все решта безпека ціла. По техніці машинка заводиться, їде, зауважень ніяких нема, ходова цілесенька. Таке ось таке вже сильного пошкодження тут не було. Фактично лишилось косметику всю зробити. Машина заводиться, їде, кого цікавить, звертайтеся. Поки що продається так, чекаємо в чергу на рихтовку. Якщо дочекається рихтовки, то десь, думаю, наступного місяця вона вже буде готова. Також є ще в наявності в нас біленька Санта-Фешка, двадцять третій рік. І є ще декілька Санта-Фешок в дорозі, де скоро приїдуть. Є звичайні атмосферники, є турбовані, на шкірі, на тканині. Ну, тут є декілька варіантів. І є ще а, в наявності, от в роботі вони зараз, це Соренто двадцять перший і двадцять другий роки. Так що, кого цікавлять, Санта-Фе, Соренто, маємо що запропонувати, звертайтеся.